Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в молитві, в радості, в милосерді і в щасті своєму, звісно. Не можна бути сумним християнином, треба бути веселим і радісним християнином, навіть що сьогодні піст маємо і постимо, але постимо не смутком, а радістю. І в пості головне бути радісним. Ісус так каже, що не показуй своїм виглядом, що ти постиш. Маєш бути веселіше всіх і гарніше всіх, і щоб ніхто навіть не догадався, що ти постиш. А коли спитає, чому ти такий веселий, а ти скажеш, бо я пощу, welcome. І сьогодні візьмемо посилання 25 лютого 2001 року. Дорогі діти, Бог мені дозволив і сьогодні бути з вами, щоб закликати вас до молитви і посту. Проживайте цей час благодаті і будьте свідками надії, бо повторюю вам, дітоньки, що молитвою та постом і війни можна стримати. Дітоньки, вірте і живіть у вірі, і з вірою цей час благодаті. А моє непорочне серце не залишає нікого з вас у немирі, якщо прибігає до мене. Заступаюся за вас перед Всевишнім та молюся за мир у ваших серцях і за надію на майбутнє. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне посилання. Марія нам сьогодні каже, молитва і піст знову зупинять війни. Бачимо зараз світ в війни просто погряз, поки там війна в Україні, там Ізраїль почав, або Палестина, або Хамас. Ну і там уже щось Китай хоче, і всі щось хочуть, і поки под шумок, може ще якісь країни захочуть повоювати, думають, а там поки війна там, то і ми тут зараз повоюємо. Ну, бо час такий, що вирішили воювати. А чому так вирішили воювати? Бо не бачать Бога, не бачать і не живуть Божими заповідями. І, власне, з цього виходить така суперечка, такі різні війни. Бо війна відходить не від Бога, а від сатани. Бо сатана кладе комусь на серце, якомусь лідеру держави, що на тебе або нападуть, або ти маєш напасти, або відтяпай там кусок, або це наша земля взагалі, нам принадлежить, наша, ми заберемо. Ну, або різні інші такі подвоги, щоб просто винищувати, нищити, воювати.
Знаєте, маємо як ніколи зараз молитися ще більше, не тільки за мир в Україні, а й мир в цілому світі. Medjugorje завжди постить, середа – це за мир в Україні, а п'ятниця – це за мир у всьому світі. І хочу, щоб ми долучалися до цього посту і, звісно, до молитв. Молитви, знаєте, тут є у мене одна сестра в Христі, яка має групу, створила групу молитовну. І хотів би вас заохотити до цієї групи доєднатися, кому потрібна підтримка молитовна і дисципліна, тому що там все є кожен день по часу, є о 9:30 чи о 9, не пам'ятаю, Ангел Господній, потім ще якась там молитва є, о 3 є цей коронка до Божого милосердя, і ввечері є вервиця до Матері Божої, яка розв'язує вузли. Ну і посилання на цю групу, здається, вона в WhatsApp, ця група. Я вам залишу, можете доєднатися і з'єднуватися з сестрами і братами тут в Меджугор'ї і в всьому світі. Вони моляться в інтенціях Марії і в різних інтенціях. Тобто, хто хотів би мати таку відповідальність молитися почасово або має змогу долучатися в різні години, то заохочу вас долучитися і молитися. Бо молитвою і постом можна війни зупинити. Більше нічим. Зброєю Марія не пише, що можна війни зупинити, а молитвою і постом. Каже Марія, Бог мені дозволив сьогодні бути з вами, щоб закликати вас до молитви і посту, щоб закликати тебе до молитви і посту. Проживай цей час благодаті і будь свідком надії. Бо повторюю тобі, дитинко, що молитвою та постом війни можна стримати. І війни можна стримати. Твої війни, війни твоєї країни і війни твого світу, бо в цьому світі ти також живеш. Дитинко, вір і живи у вірі, і з вірою в цей час благодаті. А моє непорочне серце не залишає тебе у немирі, якщо прибігаєш до мене. Марія каже, ніхто не залишиться у немирі, якщо прийдеш до мене. Заступаюся за тебе перед Всевишнім та молюся за мир у твоєму серці і за надію на майбутнє. Бачите, мир має запанувати в серці спочатку, в твоєму серці, у моєму серці, а потім він запанує і в серцях інших, кого ти розпалиш своїм свідченням, своєю молитвою. І потім так дійдемо до тих глав держав, які прагнуть війни, а будуть прагнути миру і прагнути Бога. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.